Вітаю, шановні глядачі. Зовнішня політика Трампа давно набрала рис ізоляціонізму. Але крім цього, політика 47-го президента має яскравий імперіалістичний характер. Американці то тут, то там висувають територіальні претензії до сусідів. Політика «Америка перша» стане новою формою неоімперіалізму на рівні з китайськими проєктами в Африці. Отже, на кого Трамп рівняється, які територіальні претензії вже було висунуто? Нумо розбиратися. На нашу думку, 47-й президент США дуже схожий на 25-го президента Вільяма Маккінлі. За час свого президентства теж обіцяв зробити США великою. За час його правління США провела маленьку переможну війну проти Іспанії, яка закінчилась приєднанням до штатів Пуерто-Ріко та Гуаму, а Куба та Філіппіни стали надовго залежними територіями. Маккінлі був фанатом золотого стандарту та був прихильником протекціонізму. 25-й теж був любителем великих мит. Так, він ухвалив закон про тарифи, встановивши середні мита на імпорт до 49,5%. Ух, Фредович восхитився. Як говорить, діди тарифи вводили, можем повторити. Але Трампу ніхто не сказав, що потім порахували, що це призвело до шкоди у вигляді бюджету меншого на 4%. Але не Маккінлі єдиним. Трамп відкрив іще одного президента США, який є в його фаворі. Недавно в Білому домі помітили портрет 11-го президента США Джеймса Нокса Полка. Цікаво, що Трамп має в своєму офісі багато демократів. Так в нього висить портрет Ендрю Джексона і Франкліна Делано Рузвельта. І чим же Трампа так зацікавив пан Полк, скажете ви? Трамп сказав приблизно в Білому домі, що він захоплюється Полком. Він був поборником очевидної долі, який шляхом анексії та війни, по суті, взяв Техас, Каліфорнію та більшу частину південного заходу Америки, придбав територію Орегон. Він отримав багато землі, сказав Трамп відвідувачам Білого дому невдовзі після того, як наприкінці лютого повісили картину Полка. Ух. Цікаво, що під час правління прихильникам Полка хотіли анексувати повністю так звану територію Орегон, яка, крім частини сучасних штатів, включала територію Канади. Прихильники Полка закликали навіть воювати з Британією, аби отримати землі, які сягають сучасної Аляски. Але Полк зробив договорняк, і кордон США з Канадою проходив по 49-й паралелі. Ух, клятий Полк. Зрадник, але, напевно, його це змусили якісь умови це зробити. Нічого, ми його справу продовжимо і зробимо все як треба. До речі, на Валентині є відео, де ми говоримо про претензії Трампа до Канади. Посилання буде в описі до цього відео. Крім цього, Полк здійснив приєднання Техасу та анексував до половини земель Мексики під час війни. Але попри ці розширення, тут слід сказати іншу правду. У Полка і Трампа мало спільного. Незважаючи на свою агресивну зовнішню політику, Полк він був спокійним, чесним та передбачуваним. На відміну від Фредовича, не був безладною, божевільною людиною, яка постійно кидала людей зненацька. Системним, простіше кажучи, не те, що сам Фредович.
Трамп розпочав свій другий термін з подібної риторики, перейменувавши мексиканську затоку на американську та пообіцявши слідувати за своєю явною долею до зірок. У останній промові до Конгресу він підкреслив, що американці створили себе і свої статки на сповнених ризиків та небезпек нерозвіданих землях. І хоча на дворі не 19 століття, а перегляд кордонів є дикість, Трамп знайшов свою фанбазу. Вона готова йти за Фредовичем до кінця. На президентському вебсайті зі збіру коштів зараз продаються футболки Make Greenland Great Again за $35, а на маркетплейсах продають постери з Трампом, який воює з білим ведмедем. На інаугурації Трампа були люди в одязі з надписом Make Syrup MAGA, Make Canada Great Again. МАГА-клоуни підтримують цю ідею, деякі висувають в Конгресі, висунувши акти в стилі «Закон про те, щоб Гренландія знову стала великою», який має на меті дозволити уряду США придбати Гренландію, закон про червону, білу та блакитну землю, який має на меті перейменувати Гренландію та полегшити її придбання. І хоча такі любителі шпагатів, як Ліндсі Грем, натякають, що це дурна ідея, бо канадці обрали демократів, Трампу все одно. Ліндсі це такий <laughs> цікаво, він все чудово розуміє. От він такий доволі, ну, <laughs> все січе. От, але разом з тим він намагається бути приємним і любим Фредовичу. Цікавий Ліндсі, звісно, чувак, це дуже особливий. Трамп особисто вважає своєю заслугою, що Трюдо зараз пішов у відставку. Жаль, що Фредовичу ніхто не сказав, що Трюдо і так ішов у відставку, а от його дії лише підірвали рейтинги консерваторів, які були готові з ним говорити. Молодець Фредович, так тримати, драконити канадців треба і далі. І хто б це не говорив, але Фредович поставив Канаду на диби своїм постійним розмовами про анексію. Трампа є інша ідея фікс – взяти Газу під контроль США і перетворити у близькосхідну перлину. Фредович у своїй соцмережі видав навіть відео про це з бородатими танцівницями, маском і золотими статуями. Золотого батону лише тут не вистачало. Посилання на це відео, цей шедевр в описі до відео. Крім цього, на нашому Telegram-каналі є інші цікаві новини, де ви можете дізнатися про все з перших уст. Але план приєднання Гази має досі багато проблем. Що робити з людьми, які там живуть, і куди їх діти на час будівництва? Недавно була ідея відправити жителів Гази до Судану, Сомалі чи навіть такого сепаратистського утворення, як Сомаліленд. Судан, до речі, вже відмовився їх приймати, як і Сомалі. І це не кажучи про те, що там досі йдуть бойові дії. Іншою ідеєю фікс Трампа стала Панама, його канал. Фредович постійно говорить про повернення каналу у власність США, і хоча панамці справді там наламали дрова, але це не привід в них забирати землі. Трамп недавно оголосив про те, що хоче збільшити військову присутність в районі каналу. Панамці, звісно, шукають способи задобрити Фредовича, аби зберегти контроль над своїм каналом. У відповідь на скарги Трампа щодо китайського впливу, Панама оголосила, що не буде продовжувати інфраструктурну угоду з Китаєм і що американська фірма візьме під контроль два великих порти на каналі після придбання їх у компанії, що базується в Гонконгу. І ситуація з Панамою досі залишається незрозумілою. Наостанок поговоримо про улюблену ідею фікс Трампа – Гренландію. На нашому основному каналі Тайна Валентині ми не раз говорили, що Трамп знайшов у цьому острові. Амбіції Фредовича щодо острова не хочуть падати. Трамп також пригрозив Данії митами, якщо вона не погодиться продати Гренландію США, що спонукало країну шукати вашингтонського лобіста. Дійшли до того, що тиск робиться навіть для того, аби данці продавали більше яєць до США. Данія тихо запропонувала дозволити більшій кількості військ США перебувати на острові та надати вигідні контракти на видобуток корисних копалин американських компаніях. Але Вашингтон свої ідеї фікс непорушний. Представники адміністрації Трампа заявили, що вони відкриті до цих ідей, але зазначили, що президент серйозно хоче Гренландію та відмовляється виключати військову анексію. У Білому домі тривають дискусії про те, як забезпечити безпеку Гренландії. І для данців ситуація важка, бо хоча ця країна нам допомогла аж на 4% власного ВВП, тепер їй самій загрожує небезпека зі сторони гегемона, чи то вірніше екс-гегемона. Фредович восхищається політикою 19 століття, і тим самим він вбиває існуючу систему безпеки, руйнуючи трансатлантичні зв'язки. Навіть якщо після Трампа прийде базований слон, йому доведеться дуже багато працювати, аби хоч пом'якшити наслідки цієї політики. Історія покаже, наскільки американці будуть страждати від цього бажання переглядати кордони. Факт один: всім людям добродії, людям, для яких хоч щось значать цінності, мають об'єднатися. Наступають важкі часи. До побачення.